Привіт! Сьогодні зануримось у світ футзалу, неймовірно динамічного і, я б сказав, вибухового виду спорту. Давайте швиденько розберемося, що робить його таким особливим і чому це, повірте, набагато більше, ніж просто футбол у залі. Ну, знаєте, багато хто саме так і думає. На перший погляд все схоже: м'яч, ворота, дві команди. Здавалося б, що тут ще вигадувати. Але чи все так просто насправді? А от і ні. Насправді футзал – це зовсім інша історія. Тут шалена швидкість, глибока тактика та дуже специфічні правила створюють абсолютно унікальну атмосферу на майданчику. Гаразд, то що ж це за звір такий, цей футзал? Почнемо з самих азів, щоб зрозуміти його серцевину. Отже, основа основ. На полі по п'ять гравців від кожної команди, включно з воротарем. Грають два тайми по двадцять хвилин. Але, і це найголовніше, це чистий час. І ось тут ми підходимо до однієї з ключових відмінностей. Саме цей особливий підхід до відліку часу і задає просто невпинний, шалений темп гри. Тут буквально кожна секунда на рахунку. Концепція чистого часу – це те, що змінює все. На відміну від великого футболу, де годинник практично не зупиняється, у футзалі секундомір ставлять на паузу щоразу, як м'яч виходить за межі поля чи суддя дає свисток. Це гарантує рівно сорок хвилин чистої концентрованої гри. Ніяких затягувань. Запам'ятайте цю цифру – чотири. Це, можна сказати, магічне число у футзалі. Воно змушує всіх на майданчику діяти просто блискавично. Це основа правила чотирьох секунд. Це правило просто не дає розслабитись. Потрібно ввести м'яч з ауту – маєте чотири секунди. Розіграти штрафний чи кутовий – чотири секунди. Навіть воротар, тримаючи м'яч на своїй половині поля, має лише чотири секунди. Часу думати немає, є час тільки діяти. Ну і звісно, така швидкість змушує не лише швидко думати, а й швидко грати. Давайте подивимося, як це все відображається на діях гравців і на тому, як м'яч повертається у гру. Забудьте про вкидання м'яча руками, у футзалі все інакше. М'яч ставиться на бокову лінію і вводиться в гру ногою. Це кардинально змінює тактику. Гра йде низом, акцент робиться на швидких комбінаціях та розіграшах, а не на верховій боротьбі. А щоб підтримувати цей божевільний темп, існує така річ, як летючі заміни. Їх можна робити в будь-який момент гри, не чекаючи зупинки. У команд є до семи запасних, і мінятися можна скільки завгодно. Це дозволяє підтримувати максимальну інтенсивність, випускаючи свіжих гравців на короткі, але дуже вибухові ігрові відрізки.
Є ще одне дуже хитре тактичне обмеження, яке стосується воротаря. Коли він ввів м'яч у гру, то не має права знову торкнутися його на своїй половині, поки цього не зробить гравець команди суперника. Це правило не дає можливості просто вбивати час, змушуючи команди постійно шукати варіанти для розвитку атаки. А тепер перейдемо до одного з найунікальніших правил, яке перетворює футзал на справжні тактичні шахи. Мова йде про систему накопичених фолів. Давайте розберемо покроково. Перші п'ять фолів команди за один тайм – це звичайні штрафні. Але як тільки команда робить шостий фол, все, ситуація змінюється. Кожен наступний фол, починаючи з шостого, карається дуже суворо – ударом з десятиметрової позначки. І що найцікавіше, без стінки. Це змушує команди грати надзвичайно дисципліновано, особливо під кінець тайму. Ну і, звісно, після перерви лічильник фолів обнуляється. І тут, до речі, важливо не плутати. Звичайне пенальті за порушення у штрафному майданчику пробивається з шести метрів. А ось цей спеціальний удар за накопичені фоли з десяти метрів. Це два зовсім різні покарання. Ну, зрозуміло, що така унікальна гра вимагає і спеціального інвентарю. Давайте поглянемо, що ще робить футзал таким, який він є, і в якому напрямку він розвивається. М'яч для футзалу – це не просто зменшена копія футбольного. Він четвертого розміру, але головна його фішка – це дуже низький відскок. Він важчий і ніби липне до паркету. Це створено спеціально для кращого контролю на твердій поверхні, що в свою чергу стимулює технічну гру та швидкі передачі. Взуття тут, звісно, теж особливе. Воно має пласку гумову підошву, яка не залишає слідів на покритті. Ніяких шипів, зрозуміло. Таке взуття дає ідеальне зчеплення з майданчиком і максимальний контроль над м'ячем. Але футзал не стоїть на місці. Це жива гра, яка постійно еволюціонує. І вже зовсім скоро на нас чекають цікаві зміни, покликані зробити її ще кращою. Перша зміна стосується дисципліни. Щоб уникнути зайвих сперечань і натовпів навколо судді, тепер спілкуватися з арбітром щодо його рішень зможе виключно капітан команди. Це має підвищити повагу до арбітрів та загальну культуру гри. Друге нововведення для більшої прозорості. Пам'ятаєте ті самі чотири секунди на володіння м'ячем у воротаря? Тепер арбітри будуть відкрито показувати відлік часу, наприклад, на пальцях. Так і гравцям, і глядачам буде все зрозуміло. І остання важлива зміна про справедливість. Якщо трапиться так, що м'яч влучить в арбітра, і це призведе до зміни володіння чи створить гольовий момент, гру зупинять, а поновлять її розіграшем спірного м'яча.
Ось такий він, футзал, неймовірна суміш швидкості, техніки та тактичної думки. І гра продовжує вдосконалюватися. Питання лише одне: чи зроблять ці зміни і без того найшвидший спорт на майданчику ще більш видовищним? Що ж, час покаже. Дякую за увагу!